В Україні дедалі більше людей обирають державні програми єОселя та єВідновлення, адже це реальна можливість придбати сучасне житло із доступним кредитуванням і державною програмою. Серед переваг програми єОселя – знижені відсоткові ставки, можливість купити житло вже у введених в експлуатацію будинках, а також швидке оформлення та прозорі умови. А програма єВідновлення допомагає тим, хто постраждав від війни, отримати компенсацію та придбати нову квартиру без затримок та бюрократії. У цих програмах важливо не лише знайти вигідні умови, а й обрати забудовника, чиї об'єкти відповідають усім вимогам держави. Здані, перевірені та готові до оформлення права власності. Будівельна компанія «Квартал» – одна з таких фірм. Її житловий комплекс «Квартал номер п'ять» на вулиці Ленкавського та «Імперія» на вулиці Кобилянської в Івано-Франківську повністю відповідають вимогам єОселі та єВідновленню, а квартири в них вже готові до заселення. Для компанії «Квартал» участь у державних програмах – це спосіб допомогти українцям зробити крок до власного дому – якісного, комфортного та безпечного.